Влад до служби в армії готувався ретельно, аби потрапити до внутрішніх військ спецназу «Барс» в Києві, серйозно зайнявся спортом.
Почав ходити до зала, набрав пару кілограмів мишечної маси, і я просто дуже хотів попасти в внутрішні війська, в спецназ. І моя мечта збула, я дуже радий. Я в майбутньому думаю попасти далі, ну, в міліцію або так, де поїхати служити за Україну. Ну, іменно за межі України на контрактну службу.
Владислав – один із 80 призовників, яких сьогодні відправили служити в українську армію. Усього ж цьогоріч із Закарпаття до лав школи мужності потрапили 770 юнаків.
Сьогодні у нас іде команда, яка буде проходити службу у спецпідрозділі Міністерства внутрішніх справ міста Києва, міста Дніпропетровська. Сьогодні у нас ідуть команди, які будуть проходити службу у навчальному центрі Василькові, а після того будуть розподілені по підрозділам протиповітряних сил України. І сьогодні у нас ідуть юнаки, які залишаться проходити службу на території Закарпатської області. Це 16 чоловік, всі водії, які будуть направлені у підрозділи, які розташовані на території Закарпатської області, у нашу 128-му механізовану Закарпатську бригаду.
Показовим виступом з рукопашного бою, запальними танцями та піснями закінчився осінній pruzov закарпатських хлопців. З рідними та близькими вони побачаться уже тільки через рік. А ті, хто закінчив вищий навчальний заклад, додому повернуться уже через 9 місяців служби.